Господиня Катерина Цуканова оглядає листя кімнатної фіалки сорту «Кучерява принцеса».
Ну, кожний день перещупую, обриваю там деякий листочок поганий чи що, рівняю квіточку, любуюсь. Раніше в мене були фіалки, я їх дуже любила, тоді я захворіла, їх пороздавала, і квітів в домі не було зовсім. А потім мені дуже захотілося. У нас десь сімдесят сортів, але вони спортують.
Тобто мутують і набувають зовсім іншого забарвлення чи форми, пояснює господиня.
Ну, ось як, допустим, таїнственний странник, із одного листочка виросло чотири е, дітки. Посадила чотири фіалки. Всі чотири цвіли <laughs> різними кольорами. Один був чисто бордовий, один з такими оце насищеними синіми, а то білий.
Розповідає, більшість із цих сортів розмножує самостійно за допомогою пасинків.
Так скоріше і вигодніше, чим листочок. Ось дивіться, скільки пасинків на одному вазоні.
Їх, каже, вкорінює та розміщує у спеціальних контейнерах.
Ну, вони за місяць вкорінюються і вже можна їх витягувати. Один листочок дає до десяти діток. Все ж розсадила, я не викидаю, а тепер мені тісно.
Кімнатна фіалка – рослина непримхлива, говорить Катерина. Аби цвісти їй достатньо води та світла.
Полив іде гнотовий, через шнурочок фіалочка п'є воду. І з добривом вона постійно кормиться, і через то в них пишне цвітіння. Коли їм світло, нас вікон не вистачає поставити, щоб було від вікна. А так ми досвідчуємо, і вони тоді гарно.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.